ГУЦУЛЬСЬКІ ЗҐАРДИ проти війни. Івано-франківський ливарник Всеволод Бажалук розпочав благодійну мистецьку акцію, яка має на меті допомогти українським військовим, які зараз захищають суверенітет України на Сході. А саме придбати бронежилети та інші необхідні речі для батальйону «Айдар», де служать пластуни з Івано-Франківська, Тернополя та Львова. Добровольцями до батальйону також вступили депутати Івано-Франківської обласної ради Петро Шкутяк та міської ради Андрій Грималюк. Як можуть старовинні обереги захистити життя сучасних воїнів, дізнавалися наші кореспонденти.
Допомогти конкретним вчинком конкретним людям. Так пояснив мету своєї акції майстер Всеволод Бажалук. Упродовж тижня у фортечній галереї «Бастіон» експонуватиметься виставка його робіт з металу, яка завершиться благодійним аукціоном. На виручені кошти майстер планує придбати бронежилети найвищого ступеню захисту та решту необхідних речей для батальйону «Айдар».
Я цим займаюся п'ять років насправді. Я сам не гуцул, але дуже багато часу прожив серед гуцулів в Микуличині. І вони як рідні мені, і ці гори як рідні. Ну, тобто я українець фактично, я роблю українські речі. У мене достатньо велика колекція, яку я зробив. І я вирішив е- частину цієї колекції продати, оцю, що на виставці зараз, влаштувати аукціон і ці гроші е, ну, перетворити в захист знову-таки, в бронежилети, каски.
Згарди не просто метал, це сила духу, уособлення Божого захисту, вважає майстер. Усім охочим він продемонстрував містерію народження металу за допомогою ковальського горна та столітнього міха. Хоча головним у процесі творення оберегу вважає молитву і щирий емоційний стан.
Кожна відливка, так, це ну, несподіванки якісь, скажімо так. Це, це я постійно, я перше, по-перше, постійно це. Я перед тим, як відливаюсь, так я молюсь. Ну, я стараюсь не їсти перед цим, так, не нервуватись. Ну, так. Щось виходить, інколи не дуже. Частіше так.
Незвичною красою гуцульських згардів милуються навіть ті, хто не надто вірить у їхню магічну силу.
То він дуже довго над цим працює, він хоче, щоб то було не така халтурка блискуча, а щоб воно відображало, ну, якусь в душі відтворювалося на подобі поезії або музики.
На кожен із придбаних бронежилетів Всеволод Бажалук планує також прикріпити згард, оскільки вірить, що це стане додатковим і найбільшим захистом для вояків.